Хотіли би з вами, можливо, на початку коротко, як ви оцінюєте оцю ситуацію довкола цієї угоди про рідкоземельні метали, от що з'явилася буквально перед нашим етером інформація, зокрема і від Financial Times, що ну виглядає, що підписання от цієї рамкової угоди вже на межі зриву. От як ви це оцінюєте?
Ну, насправді це ціла епопея. Ось і з самого початку був такий трохи хибний розрахунок, що ми можемо якось задобрити, заманити Трампа, використовуючи е, його слабкі місця, зокрема, що е, він все хоче, як би скажімо, перевести таку торгівлю, що в нього такі дуже transactional підходи. Ось, і, е, очевидно, ми побачимо ще, можливо, не один виток спроб домовитися, хоча йому зараз, коли всі обговорюють, наскільки успішний і неуспішних сто днів президентства Трампа, йому потрібні хоч якісь позитивні історії. І е, в даному випадку е, підписання навіть тієї першої такої е, угоди, не кажу вже про ці дві технічні, додаткові, було би все одно е, певним там успіхом. Але я думаю, що є ті, хто зацікавлений, щоб взагалі створити приводи для Трампа звинувачувати Україну в тому, що а, ми не хочемо йому допомогти внутрішньополітично. Ось, тому що я нещодавно була в Вашингтоні і в е, Конгресі від представника республіканської партії почула таку річ. От коли був Байден, і він щось просив в Україні чи вашого президента, е, то ви допомагали. А от Трампу ви не хочете зараз е, забезпечити якісь здобутки, щоб він міг пояснити своїм виборцям, що ось дивіться, ми допомагаємо Україні, бо це вигідно Сполученим Штатам Америки, бо це бізнес, це для народу Америки, надходження в бюджет і так далі. Тобто в них така логіка. Ось. А з іншої сторони, я розумію, що е, для держави-агресора, яка теж намагається е, спокусити Трампа і його оточення, що ось дивіться, в нас багаті ресурсами різні ем, регіони Росії, Арктика, і в такий спосіб, е, як то кажуть, звабити якимось схемами і так далі. Тому тут треба розуміти, що Україні треба спозиціонувати наше стратегічне партнерство з США, яке йде ширше, глибше, і рамка – це не лише угода про критичні мінерали, інвестиції, е, е, і в тому числі безпеку і американського е, інвестора так само. Це про е, в перспективі prosperity, ну, зростання добробуту обох народів, українського і американського. Це про те, що Україна має потенціал безпекового хабу з найпотужнішими оборонними індустріями, де американські компанії матимуть можливість розробляти новітні технології, а це Palantir, Anduril, за якими, до речі, стоять і спонсори Трампа, як Тіль і так далі. Тому е, я розумію, що росіяни докладали надзусиль для того, щоб а, зірвати цю угоду, для того, щоб ми її не підписали і дали для Трампа підставу для нових звинувачень, і щоб сказати, що ми не будемо далі допомагати Україні, і не тільки допомагати, ну, а навіть якщо будуть пропоновані гроші.
І, пані Ганно, до, знаєте, заяв з боліт навіть, тому що от рот Путіна Пєсков нещодавно, от днями буквально він заявив про те, що вони дякують буцімто за зусилля Сполученим Штатам Америки у, як вони кажуть, врегулюванні, так, ситуації, але все ж таки підписувати, як ти сказав, мирну угоду мають укласти не з Америкою, а з Україною. І це, чесно кажучи, якісь дивні заяви, так, нібито вони очікують на якісь вже кроки з нашого боку і так далі. От як ви загалом це оцінюєте? Чи не задумав щось Путін, до прикладу, не знаю, показати там, що ми, до прикладу, знаєте, недоговороспроможні, чи це якийсь інший план може бути? Чому такі почали заяви з'являтися?
Ну, насправді для Путіна було важливо без України вирішити наше майбутнє. Тобто це така собі нова Ялта, де супердержави, недоімперія Росія з тріщиною в економіці і конфліктом еліт всередині, але вони сидять за столом з американцями і навіть без Китаю і вирішують долю, як вони вважають, менших. Тобто на це теж був розрахунок з самого початку. І тому вони розраховували на те, що е, саме звинувачення в бік України, що а, ми не хочемо миру, ми не погоджуємося на припинення вогню. І Україна фактично переграла е, тактично, коли витягла цей козир, який вони думали, що вони є, росіян, сказавши, що ми готові, ми погодилися на е, всеохопне припинення вогню, е, яке запропонували Сполучені Штати Америки вже п'ятдесят три дні тому. Тобто ми намагалися дипломатично якось не допустити в бік України звинувачень і не дати Трампу ті домовленості, які були поза нашою спиною в умовах, скажімо, більшого перезавантаження, тому що цей пакт Віткофа і е, Дмитрієва, тобто де вони, ми бачили, що багато позицій, які озвучував в тому числі Трамп, вони були, я би, скажімо, уже хотілками з Москви, які привозив Віткоф. А Віткоф двадцять шостого квітня разом з Трампом молодшим вони відкрили в Нью-Йорку якийсь новий аристократичний клуб, і цей е, клуб, де вхід п'ятсот тисяч доларів, двоє там теж дітей Віткофа. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що е, оточення Трампа найближче, воно спрагле до е, наживи, збагачення. От, і тут росіяни, я думаю, що вони можуть а, пропонувати стати акці... членами там е, акці... в акціонерних товариствах великих російських компаній, там Ростех, Росатом, Роснефть, ось, і через різні посередницькі схеми таких осіб, як Блаватнік чи інших, е, перераховувати за якісь послуги, зокрема миротворчі, коли ми бачили за всі ці сто днів, коли тиск саме на Україну був, коли Трамп фактично звинувачував жертву агресії, хоча ми себе такими не вважаємо, але тим не менше багато американців обурювалися, в тому числі сенаторів з республіканської партії, що досить уже Америці бути на боці bad guy, поганого там хлопця, як Росія, яка просто вважає Америку як якогось там пацана, і вони розводять Америку. Тому, з однієї сторони, росіяни теж не прорахувалися в тому, що ми витримаємо шалений тиск і шантаж Трампа, коли нас відрубали від розвідданих, погрожували повністю припинити надання навіть тієї військової допомоги, яку ще Байден підписував, і вона, як би то кажуть, в дорозі до України. Тобто ми змогли і питання Криму, давайте нагадаємо, теж нашим глядачам, від того, що е, США знюхалися з Росією, резолюція в ООН була, е, яку вони хотіли, щоб ми свою відкликали, а була їхня. Потім визнання е, Криму російським. Тобто Україна гідно вистояла, не піддалася на цей шантаж і показала нашим партнерам в Європі, що, е, ну, як це кажу, follow our example, слідуйте нашому прикладу, що ми не збираємося йти на якісь компроміси, які несумісні з виживанням України.
От все ж таки, якщо говорити про оці так звані, знаєте, дні тиші, які запропонували в Кремлі, йдеться про ці дні тиші з восьмого десятого травня. От, на вашу думку, все ж таки, чи не переграв, можливо, Путін сам себе цією пропозицією, тому що вже почали з'являтися заяви Сполучених Штатів Америки і з Європи чути про те, що негайно припиняйте тоді, якщо ви можете зупинитися восьме-десяте травня, то припиняйте одразу, негайно бойові дії. Там вже де десять днів, там можна і на тридцять днів. От все ж таки, і звісно, потім Путіну буде важко, до прикладу, виправдати якось, чому знову вони розпочали бойові дії. От як ви загалом це оцінюєте?
Ну, <laughs> насправді кумедно дивитися, як на Московії злякалися ракетно-дронового удару, можливостей зіпсувати святкування на параді. І я знаю там з неофіційних різних е, джерел, що багато е, іноземців намагаються довідатися, чи дійсно Україна буде здійснювати якісь атаки. От е, лідери там з таких держав, е, Вірменія, Азербайджан і так далі, теж ну, схвильовані, чи буде Україна наносити удари, чи ні. Ось, і я думаю, що це стосується навіть Китаю. Тобто, з одної сторони, вони розуміють, що з Україною треба рахуватися. Ми показали, що наше власне виробництво дронів, здатних наносити удари в глибину всередині Росії, і вони не мають і не можуть, як би скажімо, деякі свій повітряний простір контролювати, захистити. З іншої сторони, Путін запропонував це на п'ятдесятому дні, коли Україна погодилася на повне всеохопне припинення вогню. А в ті п'ятдесят днів ми жили в жахітті балістичних терористичних атак, коли українські міста були і невинні громадяни, просто діти на майданчиках гинули від якраз масованих ракетних з комбінованим підходом, балістичні, крилаті ракети, дрони камікадзе. Тобто Росія себе повністю дискредитувала, і навіть у Вашингтоні мені багато хто казав, ми ви робіть більше, якби скажімо, таких кампаній з того, що Росія не те, що не виконує, а Росія збільшила, інтенсифікувала масовані ракетні обстріли на цивільне населення за період трьох місяців Трампа президентства. Тобто Росія фактично знущається над Трампом, який говорить скрізь, що ми за перемир'я, він хоче завершити війну, а е, держава-агресор демонструє, що вона чхала на Трампа, на Америку, і вона продовжує тероризувати щоденно українців. І, очевидно, цей балістичний терор – це був розрахунок, що Оскільки на полі бою, це те, що сказав Кіт Келлог, що Росія не має великих переваг. Те, що вони е, на полі бою не просуваються, там вони не щоденно не захоплюють miles, ну, милі. Тобто це говориться про якісь там, я не знаю, сантиметри землі, які даються їм дуже важко. Тому єдиний для них був вихід – це вбивати українців через е, відсутність ракет і можливості нас відбивати балістику і так далі. І це зрозуміли в Сполучених Штатах Америки. І зараз ми почули вже і позицію, тобто не тільки що Україна висміяла і сказала, що е, давайте погоджуйтеся там на всеохопне припинення, на суші, е, в повітрі, на морі, але це не під ваш парад, який має просто захистити вас, а демонструйте справжню готовність е, припиняти масовані ракетні обстріли, а це означає для Росії втратити той е, важіль тиску е, на нас. І, очевидно, в Путіна зростають проблеми, якщо ми подивимося на економічні дані, е, зокрема і банківської сфери, фінансової, економіки. Тобто Путін розуміє, що е, вдавати, що в них все прекрасно, йому е, все складніше, тому що проблеми зростають, і українцям важливо зрозуміти, що нам треба протриматись наступні мінімум там півроку, до року часу, не допустити пом'якшення санкцій, ось, качати Європейський Союз на конфіскацію активів, на збільшення е, підтримки українських виробників озброєння. Ми плануємо в травні в Брюсселі вже за участі і комісара з питань е, оборони і космосу Андріуса Кубілюса, і Українського міністерства оборони, і наших виробників окремий форум, для того, щоб якраз і показати, що а, ми не будемо здаватися. Е, всі ці плани Путіна, щоб Україна там відмовилася від е, озброєнь, нарощення, зменшувала армію, е, тиск на європейців, щоб вони не відправляли свій військовий контингент і так далі, воно провалюється. Ну, за винятком, можливо, питання НАТО і те, яке зараз всі кажуть, так, воно не на столі, так само, як і питання, яке ми відбили, ну, тобто це єдине, де там, можливо, ми очікували, що все-таки вдасться це питання зберегти, але зараз на паузу.
І цими днями всі обговорюють сто днів, так, президентства Трампа, <laughs> результати, підбивають якісь підсумки. І в цьому контексті цікаво, що якраз, чи не здається вам таким символічним, що от цими днями якраз ми говоримо про напругу між Пакистаном і Індією, навіть початком можливим цієї війни, так, пакистано-індійської. Бо ж пам'ятаєте, як Трамп заявляв про те, що якби він був президентом, а не Байден, то війни би в Україні не було. І тут оці ці всі такі схожі заяви. І зараз він ну, при владі, а світ стоїть не просто на порозі нової війни, а ми говоримо про ядерні держави, конфлікт між ядерними державами. Все ж таки, чи відомо, можливо, що вам що зробив Трамп, аби цієї війни не було?
Ну, насправді Трамп загнав сам себе в пастку, тому що е, він почав своє президентство з помилок, які зробив Байден, коли е, відразу поїхав на зустріч з Путіним в Женеву, і там, я думаю, якісь домовленості відбулися, але потім, е, тому що тоді Байден і Меркель підписали Байден-Меркель deal. Ось, е, і, е, а Росія в той час готувалася до повномасштабного вторгнення в Україну. Фактично почала геноцидну війну. Трамп так само розраховував, що якщо він почне е, е, з Путіним якось домовлятися, а фактично він вивів Путіна з ізоляції, от, тобто Трамп почав ці перемовини, перше, не з позиції сили США, хоча він розумів, що Росія зараз слабка і ці вразливості Росії треба використовувати. Трамп почав з помилки тиснути на Україну, замість того, щоб навпаки добивати, дотискати Росію, особливо це було після падіння режиму Асада. І е, Китай, е, який Трамп чомусь і його оточення, я це теж чула в Конгресі від деяких представників Палати, представників Сенату, які казали, ну, ми сподіваємося, що ми можемо через якісь бізнес-проекти відтягти Росію від Китаю. В той же час Китай і цей невдалий візит Венса до Індії, коли ми розуміємо, частина Кашміру, тих територій, Китай і тертя. Тобто якраз Китай має більше важелів впливу для того, щоб спровокувати і показати, що не Америка вже це все вирішує. Тобто якби Трамп з самого початку почав тиснути на Росію, в якої Китай є партнером, і це вісь зла, і китайсько-російський альянс дуже добре інституціалізований. Його не можна розбити, бо це ідеологічно е, схожі системи. Там є китайський експансіонізм, російський імперіалізм, в них різні методи, але Китай прагне глобального домінування без е, США. Росія так само хоче бути в клубі тих, які вирішують. Але Трамп не зрозумів, що і його помилкова тарифна політика, де Китай продемонстрував витривалість, тому що Китай готувався останні два роки і до тарифів, і резерви, зокрема сільськогосподарської продукції і так далі, якщо була б якась блокада на морі і тому подібне. Тому е, Трамп, якби він з самого початку став на бік України і в продовження падіння режиму Асада сказав, давайте зробимо так, щоб Росія капітулювала, і в такий спосіб він послав би сигнал Китаю, він би не похитнув а довіру до США глобально, Ось, бо вони втратили свій авторитет як superpower, могутність там супердержави. Трамп би не похитнув довіру серед партнерів, коли європейці налякалися, але страх не просто вони залізли під стіл, а вони почали готувати план Б, формувати коаліцію рішучих і так далі. Тобто Трамп не зрозумів, що перемога України – це зміцнення США на глобальному рівні, а підігруючи Росії, він втратив той авторитет і дав можливість Китаю вести себе зневажливо і використовувати тих партнерів, з якими Пакистан, інші. Ми ще побачимо і на Близькому Сході якісь речі, в Латинській Америці, де Китай багато інвестує. А як відбувається? Спочатку це йде торгівля, економічні інвестиції, а потім з'являються китайські військові бази. Тому е, я дуже сподіваюся, що оточення Трампа зараз е, нарешті перестане боятися говорити йому правду, апелювати не тим, що Трамп найкращий переговірник, а реально використовувати факти і запрошувати е, і чути більше професіоналів, а не оцих бізнес-рішал, як Віткофф. І Конгрес, те, що я знаю, вони зараз мають повернутися в травні до роботи, і вони націлені уже жорстко ставити питання, тому що багато хто казав, що там три тижні тому ми дали Трампу шанс показати, що він такий крутий dealmaker. А зараз ми будемо ставити вже питання, тому що ми бачимо, до чого це все йде. Тому я сподіваюся на те, що конгресовий контроль, як це, congressional oversight, тобто вони зможуть ставити питання і якось рятувати ситуацію, тому що, очевидно, вісь зла чекає, що руками Трампа вони будуть забезпечувати декаданс падіння Америки як super power. І для нас треба теж робити якісь висновки, ось зміцнювати наші позиції, інвестиції в нашу оборонку, шукати внутрішні резерви. Наша мережа АНТС зробила дослідження чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів. Це ті гроші, які є гривень в Україні, митниця, податки, акцизи, АРМА, агентство з управлінням е, конфіскованими активами. Тобто ми маємо зрозуміти, що якщо буде хитатися позиція європейців, ось ми повинні показати, що ось дивіться, у нас вже є і внутрішні резерви, тобто мати оцей бюджет, якщо в нас не було, економіка не перейшла на воєнні рейси, то мати оцей бюджет перемоги, коли Росія зараз слабка, я сподіваюся, прозріння прийде і треба повертати токсичність співпраці з Росією. Тому що е, мос- москалям вдалося трохи нормалізувати через оцей діалог ось е, ворога, а нам треба пояснювати, що викрадені діти стають е, майбутніми солдатами Росії. Тобто Росія не готова ні до перемир'я, вона готується до великої війни, і китайські військові тут – це так само підготовка до великої війни в Європі з Україною. Є шанси виграти. Без України вони приречені.